Вітаю, друзі! За нашою новою традицією, на початку відео я мав би вас познайомити з якоюсь особливою для мене платівкою, але оскільки це відео і так про особливу для мене платівку, то на початку я хочу поділитися з вами відгуком про один із своїх улюблених магазинів вінілу. Називається він «Музичний центр» і знаходиться в Незламному, тобто в Харкові. Ще з самого початку мого вінілового шляху вони підкорили мене своїм гарним ставленням і приємними цінами. Серйозно, дуже багато платівок у них суттєво дешевші, ніж в інших магазинах. Я не знаю, як вони це роблять. Нещодавно у них оновився сайт, він став сучаснішим, зручнішим і, що мені особливо завжди подобалось, це те, що наявність і ціна у них на сайті завжди актуальна. Якщо є кнопка «Купити», то це означає, що платівка є в наявності. Принаймні, у мене ніколи з цим проблем не було. Я не знаю, чи працює зараз їх шоурум як шоурум, зважаючи на обставини, але ви можете це дізнатися легко в розділі «Контакти». Мене про цей відгук ніхто не просив, не платив гроші, це чисто моя ініціатива. Я бажаю музичному центру подальшого процвітання, а вам вдалих покупок. Перейдемо до основної теми. Для того, щоб представити вам нашу сьогоднішню платівку, спочатку я вас познайомлю з ось цією пані. Це вузликова лялька з тканини, яка називається мотанка. Я думаю, багато хто вже все зрозумів. Така лялька з давніх часів була не лише простою дитячою іграшкою, але і сакральним оберегом в нашій культурі. Тож сьогодні вона буде нашим талісманом, адже мова буде про гурт «Мотанка» з одноіменним альбомом. Історія мого захоплення гуртом «Мотанка» починається з їх живого виступу на фестивалі «Кайфайнемо тур» у Харкові. Це був, здається, дві тисячі двадцять перший рік, якраз під час пандемії коронавірусу. Тож це була доволі рідкісна і визначна подія. Буквально з перших хвилин їх виступу я подумав, а чи немає цієї музики на вінілі? І виявилося, що є. Хоча, зізнаюся, я не одразу вирішив цю платівку купувати. Я ще кілька разів переслухав е, цей альбом в цифрі і деякий час сумнівався. Тому що спочатку мені їх музика здалась, ну, доволі важкою. Але чим більше я слухав, тим більше мені подобалося. І в певний момент я зрозумів, що цій платівці бути в моїй колекції. Вікіпедія пише про них наступне. Гурт грає в жанрі містичний метал за участі українських етнічних інструментів – цимбалів та окарин. У своїх піснях вони поєднують народні мотиви, важку музику та сучасну електроніку і таким чином переносять слухачів у давні часи, коли давні слов'яни виконували магічні обряди, де людський дух зливався з духами природи. Кінець цитати.
Реліз одноіменного альбому «Мотанки» відбувся сьомого червня дві тисячі дев'ятнадцятого року на відомому лейблі Napalm Records, а записаний він був раніше в Берліні, причому традиційним способом на плівку. Тож цей альбом несе в собі справжнє аналогове звучання, якого так прагнуть деякі вініломани. Платівка складається з двох носіїв, три сторони з яких мають звукові доріжки, а на четвертій зображений алатир – восьмикутна зірка, яка зустрічається в кожному напрямку народного мистецтва в Україні та має глибокі сакральні значення. Обкладинка платівки виконана у форматі gatefold. Всередині ми бачимо тексти пісень, написані латинською транслітерацією. Платівки з заводу вкладені в якісні антистатичні конверти. Відкривають та закривають альбом містичні інтро та аутро, що додає альбому цілісності та завершеності. Складається альбом з пісень українською та англійською мовами, і прохідних композицій тут, на мій погляд, немає. Кожна пісня є гармонійною частиною альбому і при цьому цікавим та самобутнім творінням. Зазвичай я слухаю весь альбом від початку і до кінця. Вдруге наживо мотанку я почув на фестивалі Гелон Фест на Полтавщині, і то був справжній подарунок долі, тому що там виступали одразу два мої улюблені українські гурти – це «Тінь сонця» та «Мотанка». І тоді від «Мотанки» ми почули, здається, дві нові композиції, що давало надію на вихід нового альбому. Але, на жаль, за словами вокаліста гурту, вони взяли творчу паузу ще до повномасштабного вторгнення, а поки триває російська агресія, на вихід нового альбому сподіватися взагалі важко. Отже, друзі, якщо ви ще не чули цей чудовий альбом, то обов'язково послухайте. Це яскравий приклад того, що в Україні є якісна і змістовна музика. Дякую за перегляд, слухайте українське, підтримуйте Сили оборони України і до зустрічі!